Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у кваліфікації Ліги Європи, невже Динамо знайшло нового Забарного та багато іншого. Починаю з донецького Шахтаря, який стартував в Єврокубках та дуже впевнено переміг фінський Ільвес з рахунком 6-0. Дуже швидко завершилась пауза між офіційними іграми українських команд, бо останні матчі були наприкінці травня, а ось зараз 10 липня вже матчі Єврокубків. Звичайно, це через те, що ми дуже впали в рейтингу асоціації УЄФА, а тому наша команда там або срібний призер, або як цього разу переможець Кубку України стартує з першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи аж 10 липня. Багато хто писав, що зараз фінський чемпіонат не зупиняється, ця команда на ходу, а тому через це буде якась певна перевага. Але якщо ви бачили матчі українських команд в Єврокубках, то прекрасно знаєте, що в цілому, якщо це не умовна Ворскла або інша якась команда, то ніяких проблем немає. І наші гранди Динамо та Шахтар спокійно перемагають своїх суперників на перших раундах. Що стосується цього поєдинку, то насправді дуже важко якось це все аналізувати, бо неймовірна впевнена перемога Шахтаря, але у той самий час, якщо казати про Ілвес, то вони показали дуже жахливу гру, максимально неконкурентоспроможну. Виглядало це як Шахтар грав проти команди першої ліги. Гірники зіграли гарно, до них дорікань немає жодних. В захисті зіграли нормально, в півзахисті, хоча в атаці могли забивати ще більше, і Алісон, і Еліас не реалізували класні 100% нагоди, але, я думаю, і так вистачить. Але щоб по-справжньому судити Шахтар, придеться зачекати ще 2 тижні, коли вони там ще зіграють через тиждень з Ілвесом, пройдуть їх, а потім ми будемо грати проти Бешикташу. І ось там дійсно будемо дивитися, на що спроможний цей новий Шахтар від Арди Турана. Поки що відчувається, що Арда Туран більш вибагливий, він більш емоційний, ніж Маріно Пушич. Таке було враження, що у Пушича постійно не вистачало якихось емоцій з гравцями, і він не міг їм правильно та сильно пояснити, що потрібно робити. Або взагалі не міг цього пояснити. До речі, що стосується гри, то хотів би відзначити з-поміж усього це вихід Очеретька, який вийшов більше ніж на 30 хвилин. Це дуже цікаво, тому що, я думаю, 30 хвилин – це ознака того, що Туран буде йому довіряти і буде більше на нього дивитися. І тим паче, навряд чи його будуть кудись там продавати в інший чемпіонат, не зважаючи на чутки начебто там про Ла Лігу та інші чемпіонати.
Хоча в цьому плані у Очеретька дуже непроста конкуренція з боку Судакова, навряд чи Георгія продадуть цього літа і в найближчий час, тому йому придеться попотіти, щоб пробитися до основного складу. Або якось, можливо, трошки змінити свою гру та грати вище на позиції Бондаренка. Що стосується майбутнього суперника, я можу сміливо про це казати після рахунку 6-0, то Бешикташ – це як будь-яка класична турецька команда, яка витрачає багато грошей на трансфери. Цього літа вони також витрачають багато. Вони взяли в оренду з Роми Абрагама, тому це, звичайно, якісний нападник, який грає в серії А, це досвідчений нападник, це буде небезпечно для Матвієнка, Бондара, для інших. Також повідомляється, що дуже близький до переходу з Бенфіки Оркун Кюкчу за 25 мільйонів євро. Це класний гравець збірної Туреччини, і він точно посилить Бешикташ. І якщо там вірити інсайдерам, то він повинен перейти до тих пір, коли Шахтар буде грати з Бешикташем. Але турецькі команди – це команди, які завжди можуть здивувати в обидва боки. Вони то можуть класно провести весь сезон, то здивувати і провалитися повністю. Тому тут якась рулетка. Але забігаючи вперед, я думаю, що Шахтарю вдасться пройти Бешикташ. Чогось мені віриться в тренерський потенціал Арди Турана і у той самий час не віриться в тренерський потенціал Сульшера, який зараз тренує Бешикташ. До речі, якщо ми кажемо про підсилення Бешикташу, то варто відзначити, що Серна після поєдинку цього офіційно повідомив, що бразильський захисник Марлон повертається до Шахтаря. У інтерв'ю він розповів наступне. Поки що нам ніхто не потрібен. Сьогодні до нас приєднався Марлон. У нього було велике бажання повернутися. Футболіст досвідчений, за якого ми заплатили великі гроші, і він сам приймав рішення повернутися. Тому сьогодні отримали, я вважаю, ще одне серйозне підкріплення в центрі захисту. По Марлону, як я казав раніше, не зрозуміло, в якій він зараз знаходиться формі. Навряд чи він тут і зараз може допомогти. Можливо, придеться почекати там, я не знаю, 2-3 місяці, і десь восени він буде грати більш-менш на якомусь рівні, але все ж таки це гравець з досвідом в серії А, в Шахтарі грав в Лізі Чемпіонів, тому, звичайно, він точно допоможе. Також, продовжуючи про Єврокубки, то варто звернути увагу на команди, які будуть грати проти Полісся та Олександрії. Нагадаю, що Полісся буде грати з переможцем пари Борац Санта Колома, і тут команда Санта Колома з Андори перемогла на виїзді Борац з рахунком 4-1. Команда з Андори – це, напевно, один з найкращих варіантів для того, щоб принаймні пройти одну команду, але якщо і тут не пройдемо, то будемо розповідати, що команда знаходиться на перебудуванні.
Що стосується Олександрії, то вона буде грати проти переможеного у парі АЕК Партизан. І тут в першому матчі АЕК вдома переміг сербську команду, тому, враховуючи проблеми сербської команди, я думаю, що АЕКу вдасться втримати цю перевагу в наступному матчі, тому будемо очікувати знову матч проти Партизану. Нагадаю, що рік тому Динамо з загальним рахунком 9-2 обіграли Партизан. Італійська Болонья зробила пропозицію донецькому «Шахтарю» щодо бразильця Кевіна. Про це повідомляє Globo Sport. Також додається, що ця пропозиція – це 25 мільйонів євро фіксовані та ще, можливо, 5 мільйонів бонусом. Цілком реально, що Болонья могла зробити цю пропозицію, тому що вони заробили непогані гроші в Лізі чемпіонів в минулому сезоні. Вони продали Зіркзе, Калафьорі, це 80 мільйонів євро. Тому не дивно, що вони, ось така італійська команда може... Тому не дивно, що ось така небагата італійська команда зараз може запропонувати 30 мільйонів євро за бразильця Кевіна. Але, звичайно, що Шахтар не буде відпускати Кевіна за таку суму. Я впевнений, що гірники розглядають, якщо зараз запропонують, то мінімум 50 мільйонів. Я впевнений на 100%, що за 30 мільйонів, там навіть не будуть відкривати факс. Але хто його знає, життя таке, що колись і за Судакова пропонували більше, ніж цього літа, це 35 мільйонів євро від Наполі. Тому все можливо, що через рік за Кевіна не будуть пропонувати і таку суму. Гравець київського «Динамо» Георгій Цитаїшвілі знайшов собі новий клуб. Якщо в минулому сезоні він грав за іспанську Гранаду, там зіграв відносно непогано, відносно себе проявив на такому нормальному рівні. Ну а зараз він переходить знову на правах оренди, але до французького Мецу. Але, звичайно, насправді в цьому немає нічого цікавого, тому що він переходить за правилами FIFA, бо він є легіонером, він є грузином, тому в цьому плані він так і продовжить ходити по орендам і наприкінці цього контракту просто залишить клуб на правах вільного агента. Тому, звичайно, для «Динамо» дуже прикро, що його важко буде кудись продати, просто продати, хоча б за якусь суму. І якщо продовжувати про гравців «Динамо», то кияни відпускають свого центрального захисника Максима Дячука. Повідомляється, що він буде грати у Польщі за команду Лехія Гданськ. Максим Дячук ще взимку міг перейти в іспанську Сарагосу, однак тоді кияни вирішили, що він їм дуже потрібен для того, щоб здобути чемпіонство. Тому що якщо подивитися на склад «Динамо», то у них з ним ровно 4 захисники, тобто як і потрібно для такого клубу. Це основні Михавко, Попов, а також Біловар і Дячук. Тому якщо робити висновок, що Дячука зараз відправляють в оренду, то в такому разі виникає питання: або зараз знайдуть захисника з-за кордону, Когось підпишуть, там візьмуть в оренду або когось підтягнуть з Ю-19. Наприклад, зараз на зборах грає Захарченко на позиції центрального захисника, тому хто його знає, можливо, тренерський штаб побачив в ньому нового Іллю Забарного. І насправді це правильне рішення, навіть якщо цей Захарченко там точно не буде як Ілля Забарний. Тому що Дячук вже пересидів Динамо, йому потрібно кудись рухатись, ну а цей Захарченко, мені здається, що точно не буде гіршим, ніж Максим Дячук. І у той самий час кияни цікавляться центральним захисником Рієки Степаном Раделічем. Про це повідомляють хорватські ЗМІ. Як повідомляють спортські новості, Динамо близьке до підписання центрбека Рієки Степана Раделіча, але у той самий час агент гравця своєю чергою спростовує цю інформацію. А ось українське джерело Динамо Київ UA повідомляє, що Динамо запропонували цього центрбека, і поки що кияни розглядають цей варіант і дивляться, на що він спроможний. Але насправді дуже дивна новина, тому що є три джерела, і вони всі кажуть різну інформацію. Перші кажуть, що кияни близькі до підписання, агент каже, що гравець не хоче їхати до України, ну а наші джерела кажуть, що це просто киянам запропонували. Але в одному з джерел повідомляється, що Рієка хоче за цього центрбека 3 мільйони доларів, тому, напевно, Динамо точно відмовиться, якщо якісь там були перемовини та пропозиції. Взагалі, що стосується Динамо та підсилення за кордону, то, на мою думку, просто немає сенсу зараз витрачати якісь кошти на гравця за кордону, навіть якщо хтось погодиться. Можливо, якийсь там дуже сміливий хлопець погодиться, але враховуючи досвід з Батістою, який півроку пограв і повертається додому, чи там в колумбійський клуб, то просто дуже ризиково зараз брати легіонерів. Напевно, буде краще награвати свою молодь. Досить несподівана новина прийшла з Полтави, де повідомляється, що вже офіційно Ворскла попрощалася з Желько Любеновичем. Прес-служба клубу пише наступне. Щойно стало відомо, що головний тренер Желько Любенович повідомив клубу про своє бажання залишити Полтаву за сімейними обставинами. Керівництво футбольного клубу «Ворскла» з розумінням поставилося до ситуації. Сторони потисли руки, побажавши одне одному подальших успіхів. Ім'я нового головного тренера чоловічої команди буде озвучено найближчим часом. Насправді тут може бути безліч варіантів, чому він залишив Ворсклу. Можливо, просто не порозумівся з керівництвом клубу. Можливо, дійсно сімейні обставини. Можливо, хоче залишити нашу країну через війну. Можливо, через те, що у Ворскли є серйозні проблеми з боргами. І досі на сайті FIFA можна побачити, що в них є 3 трансферних бана. Тобто вони там зараз когось переглядають, але вони просто не зможуть їх підписати, поки не закриють ось ці трансферні бани. Тому мені здається, що саме через останнє Любенович вирішив і залишити клуб, бо він просто не хоче працювати з гравцями Ю-19, а це єдине, з чим може зараз працювати Полтава.
А взагалі дуже дивна ситуація з Ворсклою і чому їм не вистачає грошей, не зрозуміло. Продали Крупського за 3 мільйони доларів, продали Павлюка за півмільйона доларів. Тобто грошей назбирали нормально і можна продовжувати це робити. А зараз ми бачимо, що в них досі тривають трансферні бани і, можливо, саме через це і пішов Любенович. Криворізький Кривбас підписав чергового легіонера, цього разу бразильського атакувального хавбека. 19-річний Гільєрмо де Хесус Ліма грає на позиції лівого вінгера, а його колишнім клубом був Сантос Ю-20. З футболістом підписано контракт строком на 4 роки. Кривбас досяг угоди щодо повноцінного трансферу гравця. Сума не розголошується. Київська Оболонь оголосила про підписання трьох новачків – двох захисників та одного голкіпера. Перший – це Дмитро Семенов, 25-річний захисник, який в минулому сезоні грав за лівий берег, де провів 26 матчів та відзначився голом і асистом. Другий – це Євгеній Шевченко. Він в минулому сезоні грав за Верес, де провів 26 поєдинків, забивши один гол і віддавши два асисти. Ну а третій – це молодий 18-річний воротар Вадим Сташків, який в минулому сезоні грав за лівий берег Ю-19. Український півзахисник Максим Хлань дуже близький до того, щоб перейти до турецького Еюпспору. Про це повідомляє місцевий журналіст Ертан Сузгун. Згідно з даними джерела, на українця також претендував Газіантеп. Проте хавбек молодіжної збірної України віддав перевагу Еюпспору, і на це рішення вплинула підтримка з боку Тараса Степаненка, який уже грає в цьому клубі. В минулому сезоні він грав в екстраклясі за Лехію Гданськ. Він там відзначився за системою гол плюс пас 5 плюс 4 протягом 30 матчів. Але коли в нього завершився контракт, то він у підсумку вирішив його не продовжувати і, як бачимо, зараз перейде кудись на правах вільного агента. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!